Ребята, всем привет! Сьогодні ми направляємося на рибалку на щуку. Во. Оце така погода зараз. Во. Вночі падав дощ, є шанси, що клює щука. Во, оце у нас тут є такі три ставки, тут будемо зараз ловити щуку. Прийшли на отакий во третій ставок, там перший, другий і це третій. Це він найбільший, тут люди купаються, тут і будемо зараз ловити щуку. Перший забросик. Во. І бігом ловимо нашу щучку. Оце, ребята, начепив таку приманку, провірену часом. Во, на такий твістер зараз має щука і клювати. Во, і ви подивіться, ну, хмара поступово йде сюди. І бачите, ну, маленькі капельки доща. Клас, оце зараз має клювати щука. Все, погнали ловить. Оце, ребята, перший раз закинув тако понад берегом, да, на оцей твістер. І зразу увалила, во. Подивіться, ну. Є порізи, во, подивіться, ну, на животі які. Оце то ввалило, я заспав, не спів подсікнуть. Нічого, зараз бігом ловим, щука клює. Ребята, ще одна покльовка з цього місця, во, отам во. Под цим во корчом ще раз клюнула і ввернулась. Волни було видно. Четверта покльовка на місці і просрав. Ну, короче, кидаємо далі. Щука клює. Короче, ребята, закинув туди о, под камиш, чуть провів удар. Іду он до под берегом такий во, сюди во. І таке бачу, зрізає така. Капець, ще одна покльовка. В холосту. Чого вона не чіпляється, я не пойму. От така рибалка у нас вийшла, як завжди нічого не зловили, але нічого, ми зараз йдемо додому, всім пока.